Новий рік, День Конституції, День Незалежності України, Різдво Христове. Як ми, українці, любимо свята. Здавалось би, багато вже є святкових днів навіть на законодавчому рівні. Але в одного з народних депутатів України є ідея встановити нове свято.
ЄІдея про тих і для тих, хто визначає майбутнє України.
Святковий день – це зазвичай день, коли ми з вами вшановуємо важливі державні, національні чи релігійні події. Частина святкових днів визначається трудовим законодавством, і це не робочі дні, щоб ми могли відпочити, зустрітися з рідними, сходити на культурні заходи або просто насолодитися днем. Більшість з нас пам'ятає ті масштабні заходи та концерти до Дня Незалежності чи гарні салюти на Новий рік. Звісно, зараз нам не до цього, і я впевнена, що найбажаніше свято для всіх нас сьогодні – це омріяна перемога. Та незважаючи на сьогоднішню реальність, давайте трошки помріємо.
Яке б нове свято ви запровадили?
Я вважаю, у нас достатньо свят, в принципі, які ми вже 3 роки не святкуємо. Просто іноді хочеться вихідний якийсь.
День перемоги, щоб ми святкували, щоб він поскоріше настав і щоб ми його святкували.
Хай буде день пива.
Свято перемоги, День перемоги у цій великій війні, яку ми ведемо, і це буде нашим новим святом.
Я би повернула би свято дітей саме на 1 червня.
Угу.
Саме це було болюче, коли його відмінили і запровадили у жовтні.
Як в Індії кидаються красками, наприклад. І місто прикраситься до першого дощу, і люди порадіють.
День фотографа вже ж є. Ну, хоча день гарних фотографій теж звучить непогано.
Навірно, день собак.
Були від вас різні варіанти, навіть креативні, але про такий варіант не сказав ніхто з опитаних нами. День подяки Богові. З ініціативою встановити таке нове свято виступив Віктор М'ялик, народний депутат від Рівненщини, член партії «За майбутнє». Також таку ініціативу підтримали, принаймні підписали голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, заступник голови Олександр Корнієнко та голова депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» Давид Арахамія. У пояснювальній записці до законопроекту автори зазначають, що внутрішня сила, мужність та незламність української нації має свій початок у давніх християнських коренях, які обумовили наявність у переважної частини українського суспільства потреби і у теперішній час звертатись до Бога зі словами вдячності та шукати допомоги. Ідея вдячності Богу і ближньому – це ознака високої культури, духовності та економічного процвітання нації. Святкувати День подяки Богові пропонується в останню неділю вересня. Вибір саме цього дня пояснюється традиційним для українського народу звичаєм збиратись разом після збору врожаю та дякувати Богові за родючість землі, зібраний з полів хліб та добробут кожної родини. У цей день кожний матиме особливу нагоду звернутись до Всевишнього з молитвою про очищення від гріхів і духовне зцілення, з подякою про добробут і добрі врожаї у нашій країні, з проханням про збереження миру, єдності та незалежності нашої держави.
І, до речі, пропонується, щоб це свято було міжконфесійним, тобто, щоб ми святкували його всі разом, незалежно від того, якого ми віросповідання.
ЄІдея запровадити нове державне свято — День подяки Богу. Яке ваше ставлення до цього?
Ну, я вважаю, що це дурня, тому що у нас світська держава, і, в принципі, якось вплутувати релігійні моменти в законодавство, ну, це дуже глупо.
Нічого.
Ну, не знаю. Це ж залежить від релігійних уявлень людини, як це може бути свято.
Нейтрально. Мене бентежить ставлення людей до вже наявних християнських свят. Я думаю, що в першу чергу треба над цим задуматись. От якщо воно матиме якийсь сенс і користь, то чому б ні?
Ні, не підтримую.
Дуже ж багато різних релігій, і не всі можуть це підтримувати.
Віруючих багато, я підтримую.
Я думаю, не всі люди, от, наприклад, якоїсь такої віри, як от всі люди. Є ж багато різних вір, і щоб якомусь одному Богу, одної вірі, типу, присвячувати це свято, я думаю, це неправильно.
І це має бути не свято Бога, а свято того, у що ти віриш. У Всесвіт, наприклад.
В цілому, чому ні?
Ну, не знаю, дуже, дуже дивно, як на мене. Ну, якщо вони таке запровадять, то нехай. <laughs>
Хтось підтримує таку ідею, хтось ні, але поки в Україні лише з'явилась ідея такого свята, то в інших країнах вже святкують Дні подяки. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки Thanksgiving відзначають щороку в четвертий четвер листопада. Родина збирається за столом, на якому традиційно присутні індичка, пироги та інші страви, і висловлюють подяку за врожай, близьких та події минулого року. У Канаді святкування проходить схожим чином, але до сімейних обідів додаються місцеві ярмарки та фестивалі, що дає можливість одночасно відзначити подію та провести час з розвагами. На думку народного депутата Віктора М'ялика, встановлення Дня подяки Богові сприятиме збереженню духовної спадщини нашого народу, підняттю рівня суспільної моралі та консолідації українського народу в спільній подяці Всевишньому за мир та добробут в Україні. Тож в нашій державі ідея є, обговорення триває, а остаточне слово за депутатами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу такої ідеї. Свою думку я викажу пізніше в власних соціальних мережах. Тож, будь ласка, підписуйтесь, аби не пропустити.